Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, я менеджер компанії American Wheels. І сьогодні ми для вас підготували огляд одного з найпопулярніших кросоверів марки Tesla, Tesla Model Y. Авто має досить цікавий силует, щось середнє між Model 3 та Model X, що поєднує в собі преміальність та практичність. Що стосується особливості даного автомобіля, в ньому присутня адаптивна Full LED оптика, 360 парктроніки, 360 камери, а також легкосплавні диски 19 радіусу, кліренс 18 см. Технічні характеристики даного автомобіля включають батарея 75 кВт, дальність ходу 525 км, повний привід, 440 кінських сил потужність, швидкісна зарядка за 25 хвилин. Одною з особливостей компанії Tesla є те, що в їхніх автомобілях присутній спереду додатковий багажник, який вміщає в себе середньостатистичних дві валізи. Багажник даного автомобіля є великим, є перший відділ, другий відділ та електрична кришка багажника. Коли сідаєш за кермо даного автомобіля, почуваєш себе дуже комфортно. По-перше, по салону ми можемо звернути увагу на преміальність матеріалів. Це шкіра, алюміній, високоякісний пластик. Вони практичні в догляді і на дальніх дистанціях ти дуже комфортно себе почуваєш і відпочиваєш за кермом даного автомобіля. Дизайн справді виглядає як автомобіль з майбутнього, чудова акустика преміального сегменту і бомбезна шумоізоляція. Особливістю автомобілів марки Tesla є їхній автопілот, який допомагає вам комфортно і безпечно пересуватися по місті, по трасам і за містом. Управління даного автомобіля у нас проходить через мультимедію, тобто планшет. Тут ми можемо повністю слідкувати за його станом, за зарядкою, за режимами їзди, за регулюванням дзеркал, сидінь і так далі. Також у нас тут є повна навігація з оновленням карт. Також у нас тут підтримується швидка зарядка, підтримка всіх сучасних девайсів Apple і Android. І взагалі на сьогоднішній день це сама практична і сама інтелектуальна система в світі. Особливої уваги цього автомобіля це є кліматична система. Вона досить інтелектуальна, вона дозволяє вам залишити в машині тварину або, наприклад, дитину і вибрати окремий режим для того, щоб в машині завжди підтримувалася стала температура. Також в даній комплектації автомобіля ми маємо підігрів задніх сидінь, тобто це у нас три сидіння і два спереду. Тобто це є повний зимний пакет на сьогоднішній день.
Що стосується розважальної системи, тут вона досить широка. У нас тут є підтримка і різних хостингів Netflix, YouTube, TikTok. Також у нас тут є ігри, можна посидіти, пограти вдвох. Також у нас тут є різні приколи, такі як, наприклад, режим каміна. Що стосується заднього ряду сидінь, місця тут з головою. У мене 1,75 м ріст, кулак над головою, два кулака перед коліном. Вистачає для всіх. Це авто для поціновувачів комфорту та практичності, для людей, які йдуть в ногу з часом. А за детальною інформацією звертайтесь в компанію American Wheels.